Юні таланти, які відвідують творчі гуртки у будинку науки та техніки, разом зі своїми викладачами підготували святковий концерт. На ньому побували учні молодших класів школи номер 9 та вихованці центру «Віра, Надія, Любов». Відбувся захід напередодні найочікуванішого для дітей зимового свята. Перед тим, як з'явився головний герой дійства Святий Миколай, артисти біля ялинки розіграли класичну казку про добро і зло, в якому, звісно, світла сторона бере верх, і діти вкотре переконуються у тому, що потрібно гарно поводитись і вчиняти по совісті. По завершенню дійства були організовані конкурси та розваги для вихованців центру «Віра, Надія, Любов». Це діти нелегкої долі, у родинах яких склались неблагополучні обставини, і тому вони змушені проходити соціально-психологічну реабілітацію у центрі. По завершенню свята кожна дитина з «Віри, Надії, Любові» отримала подарунок від депутатів Коростенської міської ради та депутата Житомирської обласної ради Віталія Науменка.